Тут я дивлюся, є ряд співпадінь. Добре, не довіряєте експертам українським. Але є авторитетний орган, який розбирається в тому, що це таке децентралізація в Європі. Співпало думки українських експертів, думки людей відповідальних у державі і думки Венеційської комісії співпало. Дивимося інший ряд співпадань. Інтереси Путіна категорично не допустити зміни до Конституції. І деякі наші фракції теж виставляють цілу купу різних аргументів, але результат той самий, щоб не пройшли зміни до Конституції. Співпадіння? Не думаю. Потім бачимо ще цілий ряд речей. Історичні аналогії. На кожного Скоропадського знайдеться свій Петлюра. На кожного Грушевського знайдеться свій Винниченко. На кожного Бандеру знайдеться свій Мельник. Але торжествує завжди Кремль. Панове, давайте розірвемо цей ланцюг. Тому що які би не були аргументи, але результат, якщо немає триста на табло, Україна програла.